Всім привіт! Ми на каналі Kvindy, і це трейлер реворка Леопарда. Ще з нами Артем, Сосиска.
А що я? А я нічого.
Ти дивишся з підписниками.
Я просто дивитися буду.
Ну да, хорошо. Ну і теж мнение там своє. Дивимось. Ой, це трішки не заново. 2024. Леопард помер.
Спека. Спека, спека, спека.
До речі, забув додати, цей трейлер повністю на українському.
Мяу-мяу, мяу-мяу.
Артем, тихо. Не трейлер. Тигр!
Вау. Вау.
Спека.
Красота. Давай, тигр. Якщо тигр не виграє, то я покажу своє лице.
Спека.
Это там, наверное, капец тигр. Та комари літають у мене.
Спека.
Ё-моё. Ну все, я лице не показую.
Гаразд, Леопард щойно отримав повну переробку, і тепер він називається Тигр. Він швидший, сильніший, а ефекти просто пікові.
Воу!
Гаразд, тож почнемо з прийому Z.
Воу.
Візуальні ефекти виглядають набагато чистішими, звук набагато ефектнішим. Отже, по суті, ви утримуєте Z, щоб випустити шквал ударів, потім відпускаєте або торкаєтеся, щоб вистрілити масивним
Бачу, скіл прикольний.
Ага.
снарядом, який відправляє ваших
Схожий те, що і до
Бачу.
ворогів у польот. Прийом Rush також отримав повну переробку.
реворка, але насичений.
І він виглядає чисто.
О.
Тепер у вас є дві версії, залежно від того, де ви його використовуєте.
Ну, оце якесь не дуже.
На землі ви стріляєте палаючим колесом, яке
Ні, тут
Я бачу
проноситься по полю
просто
лучше.
бою та перелітає через усе на своєму шляху.
тепер.
Але як тільки ви використовуєте його в повітрі, воно перетворюється на горизонтальний удар, який відчувається як пряме оновлення старого прийому.
О, дві варіації, да. Прикольно.
Добре, тож наступна здатність Сі, здібність Сі насправді божевільна. Отже, як і раніше, він кине вас вперед на швидкості, тягнучи за собою ворогів. А щойно ви вдарите собою ним, він вивергне масивні шипи.
Оце от уже класно.
А сам рух виглядає жахливо.
Типу смисл той самий, проте воно. Во.
Далі у нас є навичка F, це буде ваша навичка мобільності, як і раніше. Ви по суті телепортуєтесь зигзагом, але найкрутіше те, що якщо ворог опиниться на вашому шляху, ви отримаєте нищівного удару ногою. Добре, далі у нас є сама трансформація. І приготуйтеся, бо ця трансформація
Трансформація.
Давай.
божевільна. Добре, поїхали. Подивіться на цю модель, чувак.
Воу.
<laughs>
Подивіться на ту модель. Модель повністю змінилася.
Скіні колеса вообще виглядає.
Анімація інша, ефекти на ній вогняні.
О, у нього стойка, як у Акази
Загалом, ця нова модель і все в цій новій переробці тигра насправді жахлива. У нього є вогняні М1, покращені ефекти руху, швидше перезарядження,
із клинка.
Ти бачив, які кліки сюди?
посилення швидкості та стрибка, зменшення шкоди та всі інші
Ні, я не бачу.
Ей, жалко.
пасивні здібності, які раніше мав леопард. Добре, подібно до нетрансформованої версії прийому Зі, все, що вам потрібно зробити, це утримати його, щоб розв'язати шквал ударів, але тепер він виглядає ще
Куди перемотав?
Я не метав.
ефективнішим.
А, це способна
Трансформінг.
Добре, далі у нас є прийом X, який також знову розділяється на два стилі.
трансформ.
Тож, по суті, наземна версія та повітряна версія. Я зараз їх продемонструю.
Ой, оцей скіл на X, капець імба.
Поділіться своїми думками про новий перероблений леопард та напишіть дублі в чаті. Добре, а далі у нас є прийом Сі, знову ж таки, те саме, що й раніше.
Во, ё-моё.
Схожий ефект, тільки більший та сильніший. Добре, отже, я зараз його продемонструю.
От оце поле, яке він робить на початку, ніби демона призиває.
Давайте розберемося.
Ага.
Ви ще цього не усвідомлювали, але здатність Сі також має пекельну версію, коли ви трансформовані.
Або як в останній серії ну, клинка, то там в Мудзана кидають зельку, і із землі вилазять такі самі красні шипи, і його насквозь пронзають.
Добре, якщо ви
То дуже
А, я забув.
ще не помітили, праворуч є шкала вогню, і використання
Ой, я
Ё-моё.
75% цієї шкали вогню може запустити цю катсцену засідку.
знаю, як я знаю, тут зараз буде капець по.
І це виглядає як вогонь. Анімація перегляду прямо зараз. О боже мій, кого б це не вдарило, той
Ё-моё.
Це реально в
Ё-моё,
практично зварений.
Blox Fruits буде.
Вас влаштовує засідка з мовчаним шквалом з
це така анімація.
Да, воно буде.
гарним ефектом кат-сцени. А далі у нас є здатність ФЕП для переробки.
Ё-моё. Мені саме більше нравиться те, що як там його.
Знову ж таки, в основному те саме, що й раніше. Ви телепортуєтесь зигзагом, і як тільки вдарите когось ним, завдаєте гарного маленького удару ногою.
Те, що у нього, коли ти стоїш на місці, стойка як у Акази.
Добре, на цьому переробка тигра закінчується.
Я б сказав би, як у дракона.
Поділіться своїми думками з цього приводу в розділі коментарів нижче.
Як у Акази.
Чесно кажучи, я думаю, що це переробка W, і вона виглядає неймовірно.
Підписники не всі зрозуміють, що таке.
Мені дуже подобається Подобається модель трансформації, тому я хочу продемонструвати вам ще одну річ, хлопці.
А в мене таке
Ще одну трансформацію. У тигра є дві трансформації, і ви всі зараз їх побачите.
Дві трансформації є у тигра.
Мета цього пробудження — дати вам трохи додаткової сили на обмежений час, щоб завершити битву.
Воу!
Як тільки ви максимально використаєте свою шкалу вогню, ви можете вийти за свої межі та увійти в пробуджений стан. І ця форма — справжній демон швидкості та шкоди. Давайте розберемося.
Красота! Мені тут младша сестра знаєш.
Добре, отже, ось він тепер зовсім інший. Киньтесь шаленим шквалом, і він закінчиться вогняною ударною хвилею.
Вау. Ё-моё.
Ну що капець.
Воу.
А далі у нас є прийом X.
Ё-моё.
По суті, заряджаєте палаючу
Ікс.
Йоу.
вогняну кулю у своїх щелепах і запускаєте її як масивний швидкохідний снаряд у формі гігантського тигра.
Вау, красота. Ця друга трансформа це просто щось з чим.
А далі у нас є прийом Сі, який буде ще божевільнішим, ніж попередня версія. Добре, ви блискаєте вперед гострими, як бритва, хмарними ударами, що завершується ще більш руйнівним завершальним ударом. І це ще не все. Пам'ятаєте, як я казав, що цей фрукт перетворюється на демона швидкості? Що ж, дозвольте мені показати вам чому. Як тільки ви використовуєте навички Сі, перебуваючи у формі тигра, ви отримуєте величезне збільшення швидкості.
Нічого себе швидкий. На кіцуна.
Ніфіга себе.
Добре, і останнє, але не менш важливе, у нас є прийом F, отже, він переходить від одного удару ногою до жорстокого
Так, а що?
Я сказав, нифига себе, а не нихуя себе.
комбо. Телепортуйтеся крізь ціль за допомогою ланцюга ударів. Підніміть її в повітря, а потім поверніть на землю зарядженим ударом з близької відстані.
Та
Якщо вас вдарять ці, ви програєте. Ви можете так само вийти з системи, лягти спати і подумати про своє життя.
удар F. Нічого себе комбо.
А ще у нас є М1 прямо тут.
Ё-моё.
Отже, подивіться на це. Вони також змінилися.
Диви, які кліки.
Вони стали агресивнішими, швидшими та виглядають краще.
Ё-моё. Ё-моё. Ё-моё.
На цьому переробка тигра закінчується.
Ё-моё.
Поділіться своїми думками в розділі коментарів нижче.
Я якщо б мав би собі такі кліки, то у мене вже б там був би левел більше, ніж максимум.
Цей дизайн просто найкращий, і я сподіваюся, що він вам усім сподобається, бо вони доклали до цього багато зусиль, як ви бачите. А тепер настав час познайомитися
Во! Про івент розказуй, тихо.
з новим NPC відьмою.
О!
Вона вперше в історії встановила свій моторошний казан, і ви можете створювати зілля, які можна кидати. І ось що вони роблять. По-перше, у нас є еліксир великої голови. Кожен, кого він вражає, отримує збільшену голову.
<laughs>
Потім у нас є гарбузове зілля, яке перетворює голову кожного на гарбуз. Далі у нас є еліксир маскування, одне з найкрутіших зілля.
Ой.
Воно перетворює будь-кого, кого ви вражаєте, на випадкового боса на короткий час. Далі у нас є підозріле зілля зростання, яке абсолютно непередбачуване. Воно може або обдурити гравців,
Ой.
Ого.
або зробити їх масивними. Еліксир лавової бомби створює вогняну зону удару при ударі.
Що ти кажеш? Ой, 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 ой.
Можливо, вам варто якомога швидше його вичерпати, бо він завдає багато шкоди.
Як у нього левел 10 тисяч?
І останнє, але не менш важливе, у нас є зілля з цукерок. Кожен, хто стоїть у зоні, заробляє валюту подій, що робить її одночасно веселою та
Це вже розраб.
Ну, я понимаю.
корисною. Добре, хлопці, поділіться своїми думками про ці нові зілля і давайте перейдемо до наступного.
О, нічого себе особняк буде.
А тепер час вирушати на хлопчики-цукерки, але з родзинкою. Коли годинник досягає кінця години, небо перетворюється на моторошний Сигналізуючи про початок події
Перший мир, другий мир, йо,
Івент новий.
"Хлопчики цукерки". У вашому компасі з'явиться маленька іконка цукерки, яка повідомлятиме, що час вирушати.
Ага.
Протягом перших 10 хвилин кожної години гравці можуть досліджувати міста та ходити від дверей до дверей у пошуках моторошних сюрпризів. У кожному місті кілька дверей будуть перетворені на спеціальні інтерактивні двері для хлопчиків цукерок. Вони будуть візуально виділятися, тому ви точно знатимете, які з них відвідати.
Восхищатися можна.
Але будьте обережні, постукавши одного разу, ви ніколи не знаєте, що
Тепер блок без ночей?
Да.
чекає за цими дверима.
Наверно.
Прикольно.
Можливо, вам пощастить.
Ой, не пощастило мені.
Або, якщо удача буде на вашому боці, ви отримаєте ласощі. Ці ласощі – це цукерки, які вам знадобляться, щоб отримати ексклюзивні нові нагороди в привидному гацу.
Дякую. Цукерки.
Але будьте обережні, не кожні двері дають цукерки так легко. Ходять чутки про одні двері, які відрізняються. Ті, що виглядають як інші, але здаються неправильними. Всередині чекає щось набагато небезпечніше за будь-який трюк. Новий бос перевертень.
Новий бос.
Він ховається серед дверей, наповнених цукерками, і чекає, поки хтось достатньо сміливий
Новий бос перевертень.
Щас дивиться.
або дурний, щоб знайти його.
Там щось фіолетове було.
Тож будьте пильними, будьте напоготові, і щоб ви не робили, стукайте обережно.
О.
Добре, а ось найкраще.
Во.
Перевертень – це не просто бій з босом. Ви насправді можете стати ним за допомогою абсолютно нової
Оце лобі в
Це
мутації тигра.
тебе
скін на
Мутація – це альтернативні
гігантика?
тигра буде.
версії існуючих фруктів, які змінюють ваш зовнішній вигляд і модифікують ваші здібності.
Скін на тигра?
Да.
Гравці можуть назавжди розблокувати мутацію перевертня, звівши фізичний плід перевертня.
Вау!
Добре, і ви можете розблокувати цю мутацію до абсолютно нового привидного гацу. І просто подивіться на цю модель.
Його можна буде купити?
Це насправді газета.
Це що?
Як я зрозумів, вибить.
Йо-майо! Я буду дуже сильно кататися.
І саме тут нарешті окупаються всі цукерки, які ви збирали на заході: холостяк або ласощі, такі як власні фони гравців, аксесуар у вигляді капелюха відьми та відьми, аксесуар у вигляді маски гарбуза, випадкові фізичні фрукти та багато іншого.
О, круто. Аксесуари це.
І, звичайно ж, сама мутація перевертня.
Нормально.
І ось як насправді працюють мутації.
Я б сказав, класно.
Щоразу, коли ви одягнете тигровий фрукт у майбутньому, ви зможете миттєво знову ввімкнути мутацію перевертня через меню мутацій.
Угу, да, можна буде замінити.
Ви можете знайти меню мутацій у своєму гардеробі. Мета мутацій – дати гравцям дещо інший стиль гри.
Ой.
Наприклад, перевертень повільніший за тигра, але б'є набагато сильніше та має кілька унікальних рухів. Навичка
Диви, тобто перевертень він повільніше за тигра, але б'є сильніше.
Зі, коли ви прокинулися, тепер має наведення, автоматичне захоплення ворогів та їх відстрілювання.
Угу. Ну це не так і класно. По-моєму.
Здатність у кат-сцені, яка називається
По-моєму.
О, диви, як тут все нам щас буде.
«Утримання моря», має власну кат-сцену та функцію висмоктування життя, яка тепер надає HP вашої цілі, а не просто завдає шкоди, як версія з тигром.
Йо-моє, у мене все лагає. Я не побачив. Мене просто все лагає.
Йо, сцена чиста. І не забувайте, що інші навички також зазнають невеликих змін, щоб підтримати танковий стиль гри перевертня.
Я бачу все покадрово.
І так, це, в принципі, все для цього оновлення. Сподіваюся, вам сподобалося все, що ви бачили в цьому відео. У нас нова подія «Хочу щось випити». У нас є нові зілля. У нас є мутація перевертня. У нас є бос перевертень. У нас є новий перероблений тигр, який просто приголомшливий. У будь-якому разі, я думаю, що це загалом подія W, і я побачу вас у наступному відео.
Ну, він вже попрощався, да й ми будемо, ну, відео ми зняли.
Ну, вам доброго Хеллоуіну.
Хай вам з івенту випадає ці нові скіни.
Фрукти хороші.
І самі тигри.
І самі тигри, да. От кожна гача це кіцуне, тигр і дракон. Во.
Да-да-да-да-да, ось так от і надо.
Ну і є ті, хто ще хоче.
І всі фрукти, які вообще ми скажемо.
Ну да.
Наприклад,
Всім пока. Ви були на каналі Kvindy.
На канал, получається, який у мене канал? <laughs> Який у мене канал?
А не сосисон.
Ждіть, я дивлюся. Я дивлюся. Ждіть. Я дивлюся. Як у мене канал називається?
А не сосиска.
Ні-ні-ні-ні, не так, не так. Сосісон 1110. Все. Підписуйтесь на канал Сосісон 1110.
І на Kvindy.
Все одно, що там ноль відео, ну я скоро почну знімати.
Ви були на каналі Kvindy. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.
І їжте сосиски.
Да, їжте сосиски. Всім пока.
Да.